Пані та панове, вітаю! Китай закривається, стає повністю авторитарним через те, що пан Сі Цзіньпін переобраний на третій строк. І такого не було ще за часів пана Мао. І це дуже-дуже важлива новина для нашої з вами країни, тому що тут, в Україні, маючи страшну, жорстоку війну у теперішньому, так, той час, коли ми живемо одним днем, ми вже можемо, використовуючи цю важливу новину, розробляти власне майбутнє. І я так вам скажу, ми повинні цим займатися. Я прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайки або дизлайки, в залежності від того, чи подобається, чи не подобається вам це відео, а також жмакати на дзвоника, якщо ви підписані, для того, щоб вам приходили сповіщення щодо нових відео на даному каналі. Чому я вважаю, що Китай, який фактично закривається, вводячи нову традицію, точніше, ломаючи стару традицію про те, що очільник держави не може займати свою посаду більше двох термінів, це дуже важливо, оскільки це лягає в канву моїх роздумів про те, яку роль грають ті чи інші організаційні цінності в тих чи інших суспільствах. Китай – це класична ієрархічна суспільна система. І Китай, безумовно, наповнений вертикальними організаційними цінностями. Про яку долю горизонтальних цінностей у ньому ми можемо говорити, я точно не можу сказати, тому що в повній мірі не є фахівцем з китайської, скажімо так, тематики, проблематики. Водночас навіть побіжний огляд філософії слеш релігії у Китаї, огляд його історії, огляд його традицій, огляд того, як встановлена і влаштована влада у цій державі, дає нам повне розуміння того, що це, безумовно, ієрархічна країна з усіма і перевагами, скажімо так, і проблемами, які є, скажімо, дуже характерними для таких країн. З розбору тієї ж Російської Федерації, того, як влаштована вертикальна система у такій подібній до інших систем, ми знаємо, що вертикальна система ієрархічна, вона примушує, скажімо так, свою систему до експансії, оскільки ієрархія повністю побудована на тому, що собою представляє людина. Людина, як нам говорить класична економіка, яка має неймовірно величезні потреби та інтереси, фактично безкінечні в умовах життя з обмеженими ресурсами. І якраз таки експансія у такій ієрархічній системі забезпечує реалізацію цих потреб та інтересів людей за рахунок, як це не дивно звучить, інших людей, інших систем тощо. А тому китайська система, безумовно, ієрархічна, має всі потреби до того, щоб проводити експансію. І, до речі, у певному сенсі вона намагалася її проводити, у сенсі, в першу чергу, саме економічному. І економічна експансія Китаю – це дуже характерна риса його останньої, можна навіть сказати так, 40-літньої історії. Водночас економічна експансія більш характерна для горизонтальних суспільств, оскільки горизонтальні зв'язки в таких суспільствах якраз таки полегшують економічну експансію. І, до речі, як ми бачимо, економічна експансія Китаю дуже сильно відрізняється від тієї ж економічної експансії Заходу, яку ми бачимо і понині. В першу чергу характером тих чи інших інвестицій і намагання перевести економічні інвестиції у повний політичний вплив даної держави. Це дуже характерно, наприклад, для китайської економічної експансії у Африці. Проте, коли ти позбавляєш свою систему, яка існувала до цього в Китаї, дуже важливого критерія, надзвичайно важливого, оскільки ми говоримо про Китай, який називався два терміни для голови країни, ти позбавляєш цю систему механізму, за допомогою якого вивільнюється зайва пара, якщо можна так виразитися, механізму, який дозволяє циркуляцію еліт усередині цієї ієрархії і забезпечує мирну конкуренцію усередині цієї ієрархії. І якщо ти прибираєш цей механізм, а фактично третій строк Сі Цзіньпіня прибирає цей механізм, то в тебе залишається лише два виходи. Немирна конкуренція усередині цієї ієрархічної системи, а ви самі розумієте, до чого це призводить, скажімо так. Або другий шлях – це експансія і, в першу чергу, територіальна експансія. І, безумовно, внаслідок цього посилення риторики Сі Цзіньпіня щодо Тайваню ми будемо бачити безумовно. І те, що дуже важливу і вагому роль у його, скажімо так, новій політиці буде відігравати саме намагання відновити, скажімо так, історичну справедливість у контексті відвоювання своїх старих територій, це також ми будемо бачити. І тут у цій експансії в Сі Цзіньпіня є лише два шляхи: або на схід, або на північ. І якщо на схід експансія на Тайвань, вона, безумовно, є дуже лакомою для китайського, скажімо так, правителя, оскільки у цю ідею було вкладено дуже-дуже багато ресурсів, в першу чергу медійних, інформаційних ресурсів щодо освіти населення та створення цього міфу загальнокитайського. Проте, окрім ось цих закладених ресурсів, завоювання Тайваня і контроль над протокою між Тайванем та континентом надаватиме Китаю надзвичайно важливі важелі впливу на міжнародну вже торгівлю, яка зараз таки проходить цією протокою і потенційно вводить у залежність від Китаю такі країни, як Південна Корея та Японія. А це дуже серйозний, скажімо так, удар по міжнародній торгівлі та міжнародній економіці в цілому. А по-друге, що також потрібно розуміти щодо цього напрямку експансії Китаю, цей напрямок надзвичайно ризикований, оскільки, як ми знаємо, за Тайвань можуть вписатися Сполучені Штати. І це можуть є, порівняно з попередніми часами, надзвичайно має високу вирогідність. Так, не остаточно, не 100%, однак ця вирогідність дійсно висока. І ось це якраз таки створює певні перестороги і можливість того, що Китай піде іншим шляхом, а саме північним, де, ми знаємо, розташована <laughs> Російська Федерація і ісконне-пасконне китайські території. А тому, пані та панове, ми з вами повинні розуміти, що наша зараз війна, яка йде з Російською Федерацією, яка на нас напала і так далі, яка послаблює Російську Федерацію і створює можливість для китайської експансії на її території, ті можливості, що раніше до цього не існували, оскільки так чи інакше Російська Федерація хоча б медійно, хоча б іміджево відігравала важливу роль у розподілі саме сили на нашій планеті. Внаслідок цієї війни, як ми бачимо, Росія втрачає дуже багато, а в першу чергу свою роль у, <laughs> скажімо так, міжнародному розподілі праці, як то кажуть. І тому послаблена Російська Федерація, або взагалі Російська Федерація, що зникла з карти світу, стане надзвичайно привабливою для реалізації плану експансії для китайського правителя. І через це якраз таки вже Україна, яка буде переможницею у своїй війні з Російською Федерацією за власну незалежність, повинна розмірковувати над тим, а що ми зможемо, скажімо так, виграти, вижати з цієї ситуації нашого потенційного, вже дійсно потенційного майбутнього, нашого у сенсі всієї планети. Як ми розуміємо, навіть експансія на постросійські території, китайська ця експансія буде викликати надзвичайно великий deeply concerned у наших західних партнерів, а тому ця агресивна політика буде викликати нову хвилю перерозподілу взаємної співпраці на планеті Земля. І ми в Україні можемо тут дійсно вийти з багатьма, скажімо так, пропозиціями до наших західних партнерів, оскільки саме Україна може стати тим майданчиком, тією країною, територією і так далі, в яку може переїхати славнозвісна китайська фабрика. Тобто ті компанії західні, які виробляють у Китаї все. І це доволі приваблива для нас стратегія, приваблива як і з точки зору відновлення нашої країни, оскільки ми потребуватимемо інвестицій, а інвестиції, вони ж повинні будуватися на основі якоїсь ідеї. І ідея перенесення перебалансу, скажімо так, західної півкулі, перенесення виробництва з Китаю, який став агресивним і почав вибудовувати свою вісь, скажімо так, на противагу Заходу. Це дуже важливо нам з вами зрозуміти і розуміти, яку роль ми будемо далі відігравати у світовому розподілі праці. І це важливо. Важливо навіть в тому плані, щоб ми з вами, громадяни України, розуміли усю важливість побудови, створення, навіть так скажу вам, створення стратегії нашої і на рівні суспільства, на рівні громадян, і на рівні нашої держави, стратегії нашого розвитку, стратегії нашого майбутнього, розбудови нашого безпечного, в першу чергу майбутнього, з огляду на ті процеси, що будуть так чи інакше відбуватися у світі. А експансія Китаю, ну, на жаль, я думаю, що майже приречена відбутися. А тому Україна зможе стати таким східноєвропейським тигром, як ви зараз би висловлювалися стосовно східноазіатських тигрів. Так? Вона зможе стати тим драйвером розвитку Заходу, яким до цього був Китай. Так чи інакше, Захід, який виробляв у Китаї всі свої розробки, потім передавав у всьому світі, використовував Китай саме для цього. І вже на цю свою стратегію, на те, щоб перенести з Китаю виробництво на нашу територію, безумовно враховуючи усі фактори того, щоб зберегти екологію, Зберегти нашу державу у сенсі непідкупності та незалежності, в першу чергу, від іноземних впливів у тому плані, щоб дійсно не справилися у життя ця мантра російська, яку вони постійно втілюють у своїй пропаганді щодо зовнішнього управління. Так, ми повинні розуміти, що для цього нам доведеться, і ми вимушені будемо вже, ми повинні говорити про це слово, розбудувати серйозні, сильні інститути впливу, управління, демократичного управління нашою державою з самих низів, від самих низів до самих верхів. Тобто громадяни України повинні будуть приймати величезну роль у процесі управління нашою державою та її розбудови. Тобто ту роль, яку ми зараз відіграємо у тому, як йде ця війна, як ми спонсуємо нашу армію, як ми беремо на себе відповідальність та робимо те, що ми зараз робимо, як би це не звучало. Все це ми повинні перенести і на післявоєнний час, оскільки все це, всі ці наші вже звички, які, можливо, я маю надію, перейдуть у традиції, вимагатиме від нас ось цей новий турбулентний час, коли до експансії, можливо, вдасться одна з найбільших і одна з найбільших у всьому сенсах, так, держав світу. На відміну від Російської Федерації, Китай дійсно представляє реальну загрозу західній цивілізації, як би це не звучало, оскільки має дуже серйозну силу, в першу чергу, в економіці. А тому ось це моє відео роздум, це в першу чергу відео для нас з вами, для громадян України, щоб ми з вами прийшли до самоусвідомлення того, що ми повинні, перше, створити таку систему, політичну систему в нашій країні, яка зможе ефективно справлятися з усіма викликами нашого майбутнього, і викликами, пов'язані і з безпекою, і з економічною безпекою, і з розвитком, і забезпеченням наших наступних поколінь усього необхідного, так, забезпеченням комфортної країни, комфортного суспільства, комфортної держави. І все це ми повинні вже зараз, скажімо так, нашаровувати у нашій свідомості та підсвідомості, якщо так можна також сказати. Ми повинні прийти до цього і усвідомити себе не тільки як політична нація, а як і дійсно люди, що несуть повну відповідальність за все те, що відбувається у даній країні. Це перше. А по-друге, ми повинні прийти до усвідомлення необхідності створення нашої стратегії відповіді на різноманітні виклики нашого майбутнього, які вже зараз постійно виникають, і наше майбутнє формується якраз таки завдяки нашому теперішньому. І завдяки цій війні з Російською Федерацією, яка б вона не була жорстока, яка б вона не була беззмістовна, яка б вона не була просто ідіотська, так, ми зрозуміли, що ми дійсно маємо реальний вплив на те, що відбувається у нашій державі і, як не дивно, у всьому світі. І Україна може дійсно стати центровою, реально впливовою державою у західній цивілізації. І, як на мене, це звучить настільки амбіційно і настільки круто, що кожен, хто дивиться зараз це відео, дійсно може заразитися від мене, і маю надію, що заразився, ось цим бажанням це втворити, перетворити на дійсність. І тому головний посил ось цього мого відео про те, що ми повинні починати думати, розмірковувати, дізнаватися, цікавитися, задавати питання, обговорювати, коментувати. А тому коментарі, будь ласка, запрошую вас у коментарі, пишіть свої думки. Це дуже, дуже важливо, тому що в першу чергу все дуже серйозно, реально залежить тільки від нас з вами. І тому, громадяни України, не забувайте, в Конституції все ж таки все прописано, так? Хто тут головна влада? І влада у тому сенсі, що хто несе відповідальність. А тому, як ми бачимо, нібито там десь якийсь Китай, як ми звикли думати про якісь країни, які ось там десь на периферії нашої великої української держави. А все важливе відбувається лише всередині нашої політики, так? Скандали, інтриги, розслідування. Водночас війна і все, що відбувається навколо, змінило наше розуміння. І я вперто вважаю, що змінило на краще. І Китай, ось ця маленька новина, приводить до величезної гілки розмірковувань, розгалуджень думок, розгалуджень висновків, можливих реалізацій, стратегій, планів, розробок. І все це завдяки тому, що ми починаємо думати про наше майбутнє. А тому дякую вам за перегляд цього відео, в якому я в першу чергу висловлюю свої роздуми, розмірковую якраз таки під час того, як саме записую це відео. І якщо ви, наприклад, хочете, щоб я записав відео про те, що може, скажімо так, запропонувати світові Україна і що вона повинна запропонувати у контексті всіх цих подій, що відбуваються, то пишіть, безумовно, у коментарі.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.